Нещодавно в Обухівській міській раді відбулась освітня конференція, тема якої в громаді виявилася актуальною як ніколи. Це оптимізація і трансформація мережі закладів освіти. Втілення реформи на початку 2018 року поклало початок для подальшого реформування освітнього процесу. За вимогами Міністерства освіти і науки України в ліцеї має бути не менше ніж по два паралельних класи за трьома профілями, а також має бути належний рівень фахової підготовки працівників, матеріально-технічної бази та інклюзії. Впродовж конференції також був проведений аналіз даних щодо функціонування існуючої мережі закладів загальної середньої освіти та середньої наповнюваності за останні 3 роки. Тож, враховуючи всі фактори протягом року, органи місцевого самоврядування повинні затвердити плани формування мережі ліцеїв з урахуванням вимог законодавства. Також мають напрацювати документальну базу для набуття майбутнім гімназіям та ліцеям статусу юридичної особи, працювати над проведенням у відповідність матеріально-технічної бази та забезпеченням інклюзивної освіти.